Колишній суперник і добрий друг Олександра Усика Дерек Чисора за одне інтерв'ю згенерував стільки крутого контенту, що його немає сенсу дозувати. Тримайте все найцікавіше від олдскульного британця. Тут і радикальний прогноз на потенційний бій Усика з Фабіо Вордлі. Усик нокаутує Вордлі менше ніж за шість раундів.
Usyk will have him out there in round.
І теорії змови з закулісними іграми промоутерів. Промоутер поговорив з Паркером і обвів його навколо пальця.
Finesse him, you know. Oh, you will beat him, don't.
І навіть інсайдерська інформація про те, що український абсолют Олександр Усик зараз не в формі і його мотивують лише великі гроші.
Um, Usyk can roll because.
Усику потрібні великі гроші. Про це все, а також про те, чим завершився телефонний дзвоник Чисори до Усика прямо в ефірі, дивіться в цьому відео.
Hello?
Отже, лупи Іваном по вподобайці і підписці та поїхали! Особисто я поважаю Дерека Чисору. Так, в молодості він вів себе напрочуд різко і навіть непристойно, та з часом його поведінка устаткувалась, а авторитет у світі боксу став безсумнівним. На мою думку, це один з небагатьох сучасних представників олдскулу, боксер, який готовий битися з будь-ким і не заморочуватися красою свого рекорду. Та це тема для окремого ролика. До речі, якщо хочеш побачити випуск, присвячений Чисорі, пиши про це в коментарях. Та при цьому всьому Дерек добре розбирається у боксі і часто коментує події неповерхнево та підсвічує цікаві моменти. І ось чергове підтвердження тому, що Чисора після виходу на пенсію може спокійно заробляти собі на хліб своєю експертизою. Цього разу в студії боксерського шоу «На DAZN» він розібрав ситуацію з потенційним поєдинком Олександра Усика з Фабіо Вордлі. Більше того, Чисора скористався своїми дружніми зв'язками з Олександром і подзвонив йому прямо в ефірі. І ось що з цього вийшло.
Raw.
Навіть якщо Фабіо Вордлі набере чудову форму, для нього нічого не зміниться.
That not changing in terms of his physique.
Якщо він вийде в ринг з Олександром, Усик нокаутує Вордлі менше ніж за шість раундів.
But he fights Usyk. Usyk will have him out there in round.
Усик примусить його працювати там, де той не звик це робити.
Usyk will make him work where he's not very hard work difficult.
Це інший рівень.
Usyk beast.
Усик – це звір. А поки ведуча шоу питала іншого британського супертяжа Давіда Аделейє, хто, на його думку, переможе, Чисора запропонував не вигадувати велосипед, а все дізнатись з перших вуст.
Should we phone? Should we phone Usyk now?
Хочете, я зараз наберу Усика?
Usyk Huh?
Давай, це буде неймовірно.
He's not.
Come on.
Not today, bro.
Hello? <laughs>
Напевне, тренується.
That nigga ain't training.
Та яке тренується?
He's eating cake.
Він їсть торт. Ну, будь ласка, Олександр, візьми слухавку.
Not today, mate.
No, yeah, sorry, mate.
Сорян, друзяки, не сьогодні.
Хто не зрозумів відсилку Дерека Чисори про поїдання торту, то дивись випуск, присвячений фільму з Усиком і Двейном Джонсоном «Незламний». Там голівудські зірки розкрили секрет, чому Усик у реванші з Деніелом Дюбуа важив найбільше у кар'єрі.
Yeah, but this is why we love boxing.
Історія Фабіо Вордлі – це те, за що ми любимо бокс.
Everyone's got boxing is a sport
Це спорт для всіх. Ти можеш прийти ні звідки, можеш бути бідним і все одно досягти успіху.
Um, you come from nothing and you can make yourself something.
Це те, що відрізняє бокс від інших видів спорту.
If this was tennis, it would have taken them ten, <laughs> Andy Murray took him how long to win, win Wimbledon?
Вордлі провів пару боїв білих комірців, його побачили і взяли на контракт, після чого він став чемпіоном Британії і тепер він номер один в надважкій вазі одразу по двом версіям.
It took him years. I'm gonna sign you. Let's see what we can do. You know, look at him now, you know, British champion. You should, you should be number one on both, on two belts.
Do you?
Та при цьому на питання ведучої, чи вважають його претендентом номер один, і Аделеє, і Чисора відповіли одностайно.
Nah.
Ні,
No?
No, nah.
ні, не вважаю.
He's, he's a good fighter, but he's not.
Ні, ні, ні.
He's just,
Він хороший боєць, але не
Would you have, would you have said Joseph
You know, I, I
номер один.
Parker?
believe, I believe Kabayel will eat all these guys.
Я вважаю, що Агіт Кабаєл з'їсть всіх цих хлопців на сніданок.
Top three.
Вважаю, Фабіо Вордлі зараз у топ три
No, not top five, top
Top three.
надважкої ваги.
And where, where you don't
Як на мене,
rematch.
belong, you would, of all the fights you could have, would you take a rematch with Joseph
зараз Вордлі і Паркер мають провести реванш.
You have to take the
Parker?
Робота рефері під час зупинки була непрофесійною, тому має бути другий бій.
rematch because people are saying that the manager stopped it. So I think you should take the rematch. Well, yeah, of course, wrong decision.
Звісно, це була кошмарна зупинка.
To you, no?
Explain something to you, you have to understand, yeah.
Дозвольте мені вам дещо пояснити.
A promoter, he's got a contract with the, with the T V, yeah?
У промоутера є контракт з телебаченням, і
He has to deliver certain numbers.
Hey, Derek's funny, you know.
вони такі:
<laughs> He's got, he's
Yeah, yeah, yeah. Let me, I wanna explain this.
Business.
I want, I wanna explain something to you so you understand.
Годі сміятись, я зараз вам розкажу, як все влаштовано.
So, the promoter's got, okay, we're gonna give you twenty-five dates or something.
У промоутера є контракт з телебаченням, і вони такі: о, у нас є двадцять п'ять подій на рік, і нам треба справжні блокбастери.
Okay, but we need the big blockbuster. Yeah. Yeah. Joseph, they spoke to him, they finesse him, you know.
Розумієте, про що я? Промоутер поговорив з Паркером і обвів його навколо пальця.
Oh, you will beat him. Don't worry about it. It'll be easy payday for you.
Ти легко його поб'єш, легка робота за великий чек, не хвилюйся.
Yeah. Joseph will be like, yeah, yeah. And he took the fight.
І Джозеф повівся.
They'll go to him, listen, there's a big opportunity for you.
Потім промоутер говорить з іншим хлопцем: для тебе це велика можливість за один бій увійти в топ і тому подібне.
You're gonna beat him. If you win this fight, we'll get you to the top. Listen, if I was Joseph, I'd say, you know what? I'm all right. I wanna wait.
Якби я був на місці Паркера, то просто сказав би: у мене порядок, я просто почекаю.
You know, but they finesse him. And what happened with the finesse?
Але вони його обхитрували.
End up getting smoked
Плюс згадайте про підготовку.
by a young fighter.
Вордлі бився п'ять місяців тому і пройшов одинадцять раундів, він на ходу.
Remember, this guy only five months ago did eleven rounds.
Паркер же не виступав майже рік, і його перемога тоді була дуже швидкою.
So he was already sharp from form, from, from his last fight.
Далі Давід Аделеє і ведуча накинулись на Чисору з запитанням, і хіба у Паркера був вибір, і хіба б сам Дерек не вчинив би так само і не погодився б на такий бій.
No, you wait.
You wanna fight?
Ти б сам би чекав.
You wanna fight?
Would you have taken, you would have taken the fight?
Ні, я би прийняв бій.
Yeah.
Huh?
Ти
Rather than actually.
You mad?
божевільний.
Taking a fight.
Я приймав багато боїв з молодими хлопцями,
I have to, 'cause you don't wanna get smoked out. Listen.
Do you think, I
та не в цій ситуації.
Hold on, here, here's a question for you.
Я не хотів би, щоб мене скурили.
Yeah.
Послухайте.
You can't build a legacy like my legacy, yeah?
Подивіться на спадок, який я збудував.
Like mad legacy. Look at Dillian Whyte.
Подивіться на крутий спадок Діліана Вайта.
He built his legacy amazing. What did he do?
Він багато досяг. Та що Вайт зробив?
Uh, how long was that round for?
В якому з раундів він приліг?
In Saudi?
Його знищили там менше, ніж за тридцять секунд.
Not even thirty seconds.
І його спадок постраждав, бо його скурив молодий хлопець.
And then his legacy was down the drain because he got smoked by some young guy.
Ведуча знову запитала за потенційний бій Вордлі з Усиком за всі чотири титули і чи є у британця хоча б найменший шанс. Йому треба бути в набагато кращій формі, ніж він зараз.
Much fitter than he is right now. You have to be fit.
Тут мова не про боксерські навички, треба бути готовим фізично і ментально.
There's no uh, boxing skills in you have to be fit. You have to stay with him.
Mentally fit too, when he's saying.
Yeah, because most people stay
Because Usyk drain, drains you
Більшість людей думають,
mentally.
mentally.
я вийду в ринг і зроблю свою роботу.
They think, oh yeah, I want to go in there, I want to do this. No, no, no.
З Усиком це не працює.
He was making you move, making you work, making you think.
Він примусить тебе працювати наповну, не тільки фізично, але й постійно думати, а це висмоктує твою енергію.
Zapping your energy. One minute he's here, next minute he's there. And he's blasting away, he keeps touching you, keeps touching you.
В одну секунду він тут, а через мить вже в іншому місці.
The next minute, because usually what Alexander, what Alexander does is he keeps touching you, but when he's touching, there's no power.
При цьому він постійно викидає удари. Може здатися, що в нього немає сильного удару. Він просто тебе торкається, і коли тобі стає комфортно і ти починаєш іти вперед, бац!
Yeah? By the time you get comfortable, next minute you want to walk forward, boom, he hits you with a power hand.
Лови сильну подачу.
You know, so when he gets a fight, if he does get a fight, and I think he should be more fitter than he ever been.
Коротше, якщо бій відбудеться, Вордлі треба бути у найкращій формі. Та, чесно кажучи, я не вірю у цей бій.
But I believe that he won't get the fight because um, Usyk will rather Usyk will ask for more.
Тому що Усику потрібні великі гроші. Давайте будемо відверті.
He'll ask for more money. He'll ask for money.
За реванш з Тайсоном Ф'юрі йому запропонували космічні гроші.
Tyson Fury, they paid Usyk for fight Tyson.
Він взяв їх.
He just took the money.
За реванш з Деніелом Дюбуа йому запропонували великі гроші.
They paid him to fight Daniel Dubois. He just kept the money.
Він взяв їх.
None of these guys had a big one. The last time I spoke to him, I said to him, I said to him, nobody's gonna pay you the money because they know you're gonna beat
Він ішов туди, де гроші. Хоча шансів у жодного з його суперників не було. Коли я останній раз розмовляв з Усиком, то його цікавили саме гроші, великі гроші.
I know that for a fact. The last time I was in, I was in Monaco with Tyson, and Tyson didn't turn down.
Та я казав, що вони не заплатять тобі стільки, бо знають, що ти переможеш їх всіх.
I told him, I'm Derek is funny as hell.
Це просто факт.
<laughs> Oh my god.
Прийміть це.
Okay.
The, the rematch, I want the rematch with So that's in the rematch.
Я хочу бачити реванш Фабіо Вордлі з Джозефом Паркером. Більше того, впевнений, він відбудеться.
You just went rematch, yeah?
Послухайте мене і включіть вже нарешті мізки.
Okay. Okay, the <clears throat> the rematch is taking.
От якщо вони оголосять про реванш, то що доведеться зробити Усику?
You know what Usyk will do? He'll drop the belt.
Він відмовиться від титулу.
So they end up fighting for all undisputed
Ну а
And then they'll sell out
again.
потім може бути ще один бій за абсолютне чемпіонство і розпроданий стадіон Тоттенхем.
Tottenham O two, or they'll sell out Tottenham and Wembley. That'll be nice for them. I think Usyk will fight in the summer.
Взагалі, Усик повернеться лише влітку. Я з ним говорив по фейстайму і на власні очі бачив, що зараз він не в формі.
I FaceTime with him, man. I saw he's not in shape. <laughs> I might think I can fight for summer.
А як тобі інтерв'ю Дерека Чисори? Пиши в коментарях, чи має він рацію, коли говорить, що Фабіо Вордлі має дати реванш Джозефу Паркеру замість поєдинку з Усиком. Також прошу підтримати україномовний канал про бокс. Став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Дякую і до зустрічі!